Я бачу, що буде дуже багато нових будівель, буде нова архітектура. Я бачу, що в Україну будуть приїжджати майстри, а, які будуть привозити нові технології з різних країн. Дуже багато іноземців, які володіють знаннями, захочуть переїхати жити в Україну і втілювати тут дуже гарні яскраві проекти. Україна буде відбудовуватися, тут будуть інновації, тут будуть інновації абсолютно у всіх сферах. І я бачу, що в майбутньому в Україні буде жити багато людей з різних, з різних країн. І кожен привнесе, е, щось своє, щось прекрасне. І це будуть незвичайні нові будинки, незвичайна нова архітектура. Це буде дуже красиво. Це буде одна з найкращих країн у світі. І це можливим стає саме завдяки цій війні. Саме завдяки цій великій трансформації в майбутньому Україна, ну, вона буде десь на рівні Сінгапуру. Ось так, вона буде дуже, дуже вигідною для вкладення грошей. Я бачу, як іноземці вкладають гроші в розвиток, починають велике будівництво на території України. Тобто це буде одна з найкращих країн у світі. А, ну ви ж розумієте, що взагалі всі війни, які стаються в світі, вони всі сплановані певними людьми, це певний план. І за планом є дата початку війни і дата завершення війни. І я скажу так, що Америка приймає участь в цьому плані, звісно, це частина, а, плану, і Європа приймає участь. Тому так, звичайно, ці люди, вони, а, постійно спілкуються з одним, вони контактують, контактують на іншому рівні. Для людей розігрується одна сцена, а насправді розігрується інша сцена. Е, немає такого, що у війні приймають участь, наприклад, два президенти. Вони вийшли і вони б'ються, поки один одного не вб'ють. Ось хто помер, <laughs> той помер, той програв. Лишився в живих, той залишився. А б'ються інші люди, помирають, розумієте? Не помирають ті люди, які створюють воєнні дії. З ними нічого не трапляється, хоча правильно було б, щоб билися тільки ось ці дві людини, і більше ніхто не має помирати, тільки між собою вирішували питання.
Ну, по-перше, потрібно пропрацювати свої емоції, свій біль, свій гнів. Якщо ви гніваєтеся на своїх рідних, на батьків, на дітей, а якщо у вас є якісь образи, біль, вам треба з цим працювати, вам треба робити медитацію, вам треба робити динамічні практики, а вам треба стати на цвяхи, вам треба, можливо, багато ходити, бігати, щоб просто зняти з себе цю негативну емоцію. Читайте книжки, є прекрасна книжка Ніл Дональд Волш «Діалоги з Богом» чи «Бесіди з Богом». Це прекрасна книга для початку, щоб зрозуміти, хто ви, для чого ви, навіщо ви прийшли в це життя, в цю реінкарнацію. Ось коли ми всі зрозуміємо, хто ми, коли ми будемо відчувати, що ми не ця фізична форма, ми не це тіло, ми взагалі не звідси. І наша місія тут єдина – це навчитися бути щасливими в матеріальному світі. Ми зможемо створити а, прекрасний світ. У нас зараз є два шляхи. Шлях роботизації і шлях відкриття здібностей в своєму тілі. Ці здібності називаються сіддхи. Це телепатія, це сердечна телепатія, це можливість відчувати світ, відчувати а, природу, бути в контакті з природою. Так, ми можемо жити в цивілізованому світі, ми можемо створювати інновації, але ці інновації мають не шкодити природі, не шкодити нашому здоров'ю, вони мають нам допомагати. Тобто технології, вони мають не робити нас рабами, а звільняти нас. Деякі кажуть, ось в нас багато технологій, в нас ще буде більше технологій, ми не будемо працювати, а ми будемо відпочивати. Дивіться, скільки зараз технологій. Хто відпочиває? Ніхто не відпочиває. Ваше життя стає ще важче. Ви побачили? Технології з'являються, роботи з'являються, а життя стає ще важчим, вам треба ще більше працювати. Тому що ця система, яка існує зараз, вона примушує вас працювати. Вам треба сплачувати за електрику, вам треба сплачувати за житло, вам треба купувати їжу, вам треба купувати одяг, засоби по догляду за тілом. Розумієте, ось це те, що я вам перерахувала, це, це база, це те, що ви маєте а, мати просто так, тому що ви людина, тому що ви народилися. І є планети, де, де немає взагалі грошей, цього не існує. Існує система, де у всіх все є, просто, просто так. І якусь кількість часу на день, наприклад, чотири-три години, кожен приділяє для соціуму. Так зроблено на Венері. Тобто три години кожного дня ти робиш щось для інших. Наприклад, ти робиш одяг для інших. Все. В ці три години хтось для тебе робить їжу, хтось для тебе робить миючі засоби, хтось для тебе робить, будує тобі будинок, неважливо щось. Тобто абсолютно всі розділені на групи три години роблять в день щось для інших людей. А, просто так. Інший час ти присвячуєш собі, своєму хобі, своїй сім'ї, тому що приносить тобі задоволення. І в цій системі все у всіх є, ніхто ні за що не платить, і всі живуть в задоволенні. І я знаю, що а, зараз є багато представників з Венери, які знають цю систему, і вони намагаються створити цю систему на Землі, перевести планету з тої системи, яка їх вводить в рабство, в цю нову систему, яка буде їх звільняти. Ось. І я сподіваюся, що їхній план <laughs> буде втілений. Вони виглядають як люди, звичайно, і ви ніколи не скажете, що це венеріанці, але насправді тут а, працює велика команда з Венери, яка допомагає. Це важливо зробити, тому що після Землі наступна йде Венера. І якщо тут не будуть виправлені деякі речі, то ось ці негативні енергії, вони підуть на Венеру. І вони будуть руйнувати там, а венеріанці не можуть цього допустити, тому вони допомагають зараз землянам. Дивіться, ці розмови взагалі виникли зараз, не рік назад, не півтора роки назад, а зараз, тому що на енергетичному плані ця ситуація вже закривається. І на енергетичному плані вже відбувається завершення. Тому зараз під енергетичний план підтягується фізичний план, і на фізичному плані також відбувається завершення. Я бачу велику можливість завершення воєнного конфлікту до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ось це вирішення головне, воно відбудеться. На жаль, будуть обговорення, це будуть різні чутки, але цей план миру, він дійсно існує, і я знаю, що він вже розглядається багатьма людьми і багатьма високопосадовцями і президентами різних країн. Тому я говорила раніше про це, і я бачу, що в Україні а, настане мир за допомогою підписання певних домовленостей, певних документів. І потім а, світ перейде в іншу фазу трансформації. Це не означає, що з війною в Україні трансформація завершиться і все. Ні. Трансформація почалася, коли почався ковід. Це почалася перша хвиля, друга хвиля – це війна. Нас чекає ще дві хвилі трансформації, і які будуть проходити весь світ. Вся планета зараз буде щось проходити.
Кожен щось своє. Ви будете бачити землетруси, ви будете бачити наводнення, ви будете бачити, як деякі міста повністю йдуть під воду. Ви будете бачити велике переселення народів, коли люди будуть а, іммігрувати з однієї території на іншу. Це вже почалося і це буде продовжуватися. Я бачу трансформацію на території Африки, на території Європи. Я бачу а, проблеми і кризи на території Америки. Після президентських виборів ви побачите, що в Америці велика криза, яку зараз не видно. І увага будь-якого президента, який прийде, буде направлена всередину країни, а не ззовні. Чому Трамп хоче завершити війну? Тому що він розуміє, що в Америці немає змоги підтримувати ніяку війну. Америка має взагалі утриматися, тому що там є загроза громадянської війни, і в Росії також сто відсотків буде громадянська війна. Вони вже на порозі цієї громадянської війни. Тому війна буде продовжуватися, але на іншій території, не на території України. Тобто Україна, вона вже відпрацювала цю війну, і на цій території а, буде розквіт. Тобто Україна зараз буде підніматися, але на інших територіях почнуться трансформації. А ні, я бачу, що вже після зміни цієї влади, після Путіна буде зовсім інше керівництво. В них зовсім інші люди прийдуть, і так деякі території вони від'єднаються, вони будуть самостійними, і деякі території вони відійдуть Китаю. Так, це будуть нові союзи, тому що я бачу, що Євросоюз буде розпадатися. Він вже почав розпадатися, деякі країни почали виходити. І завдяки а, тому, що країни в Євросоюзі дуже різні по рівню, а зараз Євросоюз страждає і, і також на Європу чекає фінансова криза. Тому Україна буде в Союзі, але це буде інший союз, який, якого ще немає, який ще не створений. Це буде новий союз. Вже коли Україна почне відновлюватися, а і Європейський Союз буде розпадатися, виникне новий союз, в якому вже буде Україна. Ну, зараз великий шанс є у Трампа. Е, великий шанс. Він не просто так зараз балотується, в нього є також його і астрологи, і нумерологи, і різні спіритичні консультанти, він постійно використовує ці послуги, які сказали йому, що в цей раз він отримує стовідсоткову перемогу, тому він туди йде. Також ось цей момент вистрілу в нього, він додав йому багато плюсів в його рейтинг. Це допомогло йому вийти на рівень. Тому насправді зараз я бачу, що в нього більше шансів, ніж у Камали.
Е, але неважливо, який президент буде в Америці, головне, що Америка буде мати велику кризу після виборів. І який би президент не прийшов, він буде займатися справами всередині Америці. Тому а, Трамп хоче завершити війну, тому що він розуміє, що неспроможна Америка буде надалі робити ці дії. Тобто Америка буде займатися дуже багато незгод і непорозуміння всередині самої Америки зараз. Долар його ледве утримують. Насправді вже досить довгий час Америка знаходиться у великих боргах. І всі це знають. Тому на Америку чекає криза, на Європу чекає криза, але в Європі це буде не так суттєво, як в Америці. Тобто євро ще зможе втриматися, долару буде важче. Так, звичайно, але нам треба духовно вирости, щоб ми могли розуміти. Якщо ми не розуміємо навіть себе, як ми можемо зрозуміти інших? Нам треба навчитися розуміти себе. В нас на планеті Земля проживають різні раси, на інших планетах такого немає. Там тільки одна раса, всі виглядають однаково. А на Землі різні раси, тому що різні планети, різні галактики робили свої посіви. І ми ось тут вже інопланетяни, розумієте? Вони серед нас. Тому що вже китайці для нас це інопланетяни, це вже зовсім інша раса. І поки ми не зможемо ось тут між собою порозумітися, неможливо для нас ніяка подорож на інші планети, просто неможливо. Нам треба зрозуміти, що всі інопланетяни, вони вже тут. І ми маємо навчитися жити в мирі. Коли припиняться ось ці е, безглузді війни, тоді все зміниться на краще. Я бачу, що зараз є така можливість, але для цих територій потрібно буде більше часу для роботи з людьми, тому що психіка людей, які проживають на цій території, вона просто дуже понівечена і вона зламана. Вони жили в одній країні, потім вони почали жити в іншій країні, і потім їм знов треба адаптуватися. Тобто цим людям найважче. А якщо ми думаємо про території, ми не включаємо ось цей людський фактор, що в цих людей дуже сильно травмована психіка, і потрібні будуть психологічні спеціальні центри, які будуть допомагати цим людям в реабілітації. Щоб повернути ці території, потрібно думати не про території, а про людей. Потрібно буде допомагати їм, допомагати їхній психіці і показати їм, що тепер вони можуть бути у безпеці.
Тепер вони можуть жити спокійним життям, тому що уявіть, який в них стрес. Вони собі жили, прийшли воєнні, захопили їх, вони прийняли це, тому що вони були у жертві, вони були налякані всі, вони не могли інакше. І ось знову їх брати, і вони... А, я навіть розумію, я навіть знаю, що вони будуть думати, а де впевнені, що ви нас захистите на цей раз, і до нас знову хтось не прийде. Тому потрібна буде велика робота над розумінням, над психічним станом цих людей, і потрібно буде допомога. Ну, я бачу, що будуть вирішуватися основні питання все ж таки дипломатичним шляхом. Ми розвиваємося як людство, і ми приходимо до того, що основні питання треба вирішуватися через стіл перемовин. Але деякі території будуть повернені також і воєнним шляхом. А, ну, зрозумійте, будь ласка, що це дуже важке покоління і дуже важко їм а, сприймати все. І взагалі на наступні роки а, вони будуть ще якийсь час їм потрібно для трансформації, тому що вони на такому переломному етапі знаходяться, що їм буде важко сприймати будь-яку думку, будь-яке рішення, вони довго не будуть довіряти ні тому, що в каналах новин, ні тому, що в інтернеті. Ось це покоління з такою глибокою недовірою, і їм буде дуже складно відкритись. Тому з дітьми, особливо з підлітками, повинна бути проведена робота. Дуже багато блоків всередині, дуже багато ось такого нерозуміння взагалі, чому це сталося саме з нами, чому це я, чому я маю це проживати. Це такі важкі травми, і ну, я бачу, що десь десять років нам потрібно, щоб ось ці всі травми перепрацювати і допомогти людям, які знаходяться на цих територіях, допомогти нашим воєнним, тому що це травматичний досвід, це дуже болючий досвід. І нам потрібно буде зробити велику роботу по допомозі взагалі населенню України, тому що люди перебувають в цьому стресі вже, вже два роки, і деякі території набагато довше. Тому Ось на це має бути зроблений основний акцент, на допомозі людям, на створенні спеціальних центрів, де люди зможуть заспокоїти свою психіку, зможуть медитувати, зможуть робити якісь практики, де буде певна допомога для них, і вони зможуть адаптуватися до нормального життя. Дивіться, на території Росії дуже багато невдоволення всім, що відбувається, тому що багатьом, які знаходяться в цій країні, живуть, не подобається те, що відбувається всередині країни, і вони починають потихеньку прокидатися. Коли вони прокинуться, там почнеться громадянська війна. І ось ця громадянська війна, вона їх саме трансформує, вона їх змінить, вона їх очистить, і тільки після цього, коли зміниться їхнє правління, коли вони знесуть свого президента, тільки після цього вони також стануть на шлях відродження. В них буде шлях відродження, але вони не пройшли своє очищення, вони ще не пройшли свої уроки, вони ще не зрозуміли, що вони в рабстві, вони в рабстві багато років, що їхня влада їх знищує, що їхня влада а, їх взагалі не шкодує і ні за що не тримає. І коли вони це збагнуть, і вони знесуть свою владу, і вони все змінять, вони стануть вільними, тільки тоді вони зможуть стати на шлях відродження. Але в них це буде пізніше. Вони ще мають пройти свої уроки. Насправді Україна буде а, також проживати кризу, тому що українська фінансова система, вона пов'язана з Європою, з Америкою. Ми не можемо сказати, що Україна відділена. А це буде криза така глобальна фінансова криза, всесвітня, але е, знову ж таки ті самі люди, які створюють війни, вони запропонують нову фінансову систему для всього світу, а, безготівкову систему, але це система тотального контролю. Ви маєте зрозуміти, якщо готівку приберуть, а в таких країнах, як Австралія, її вже прибирають, тобто на деяких країнах зараз ідуть тести. В Китаї тестується ця система безготівкова, в Австралії тестується ця система, і вони планують запуска-, запускати її а, по всьому світу, у всіх країнах. А, в Африці в деяких країнах почала тестуватися ця система. Е, це контроль, це тотальний контроль, тому що готівку неможливо відслідкувати. Безготівковий рахунок можливо відслідкувати, і тоді банк може вас контролювати і забороняти вам якісь покупки, які ви хочете купувати. І якщо ви а, щось не те кажете, вам також будуть заборонені покупки. Якщо низький соціальний А ви не зможете купити певні продукти харчування, ви не зможете поїхати в сусіднє місце. І насправді ця реальність, вона вже відбувається в Китаї, вже діє соціальний рейтинг, і там вже люди з низьким соціальним рейтингом, їхні фотографії, вони публікуються скрізь на дорозі, щоб інші люди могли бачити їх. І це таке, знаєте, знущання. І вони не можуть купувати квитки в сусідні місця, вони не можуть подорожувати за кордон. Дуже скоро е, можливість взагалі виїзду за кордон, вона не буде такою легкою, як зараз. Тобто люди будуть якийсь час прикріплені до певних територій, на яких вони знаходяться, тому що будуть створені такі умови, завдяки яким це буде важко, це пересування може бути важким. Але знову ж таки ми маємо бути свідомими і ми маємо працювати над своєю свідомістю. І тільки коли ми всі разом зможемо пропрацювати себе, реальність зміниться. Ми можемо її змінити, але нам треба працювати тільки над собою, тільки над своєю свідомістю.